Жодні перешкоди не стануть на заваді коханню, адже воно завжди переможе. Саме під таким гаслом в День закоханих чотирнадцятого лютого у житомирському РАЦСі одружують усіх, хто забажав офіційно зареєструвати свої стосунки. З-поміж таких молодята Катерина і Віталій.
Планували під цю дату, щоб потім надалі знати, що у нас на таку дату гарна річниця.
Про знайомство з майбутнім чоловіком дівчина небагатослівна.
По телефону, можна так, познайомилися і майже рік разом.
Проте знає напевно, що завжди буде поруч зі своїм обранцем і подумки, і серцем, навіть на передовій, куди невдовзі після одруження поїде її коханий захисник.
Поки що в Житомирі, а далі він їде на передову. Все пройдемо, далі все буде краще.
Про щасливе майбутнє молодят мріють і їхні матусі.
Мирного неба, щоб були пари щасливі.
Ми дуже раді за наших дітей. Дай Боже, щоб були все хорошо в їх.
Ба більше, натякають, щоб не зволікали з поповненням.
На внука думаємо, хай внуч, внук хай буде.
Ну, хто получиться, <laughs> хто получиться, та й буде.
І ось ця мить настала. Обітниці, перший крок на весільний рушник, обручки і сльози щастя.
Хвилювався дуже. Попереду лише кохання. Люблю тебе.
На відміну від Катерини з Віталієм, пані Зоряна зі своїм Павлом до одруження йшла майже тридцять років.
Довго разом з дев'яносто першого року. Мені було чотирнадцять, чоловіку двадцять. Так, вже маємо троє дітей, але одружитися вирішили офіційно. Любов була з самого початку до сих пір, ще, мабуть, сильніша, ніж тоді. Ну, так, так, певно, треба було.
Ми любимо один одного і бажаємо всім кохання, самого найкращого і миру.
Шлюб батьків не став несподіванкою, зізнається двадцятиоднорічна донька молодят Єлизавета. Однак не приховує, дуже чекала цієї миті.
Ми цього чекали досить довго насправді, і, ну, скажімо, моя сім'я і так жила і без такого узаконеного шлюбу дуже добре, але, мабуть, хотілося все-таки ось цього штампу, як то кажуть. Це трохи дивно, але насправді я рада, що це відбулося.
У РАЦСі діляться. Повномасштабна війна показала людям, що не потрібно приховувати почуттів, а варто жити сьогодні і зараз.
Вони кохають і вони як ніколи цінують життя, цінують один одного.
Більше відповідальності, менше, наприклад, роздумів. Якщо навіть хтось, може, щось і планував собі через рік, два, три, то війна внесла свої корективи. Я думаю, що є пари, які все-таки вирішили стати чоловіком та дружиною, вже нічого не чекаючи, тому що життя продовжується.
Загалом, каже пані Наталія, дві тисячі двадцять другий рік виявився багатим на весілля.
У дві тисячі двадцять другий рік на Житомирщині зареєстрували шлюб вісім тисяч шістсот наречених.
Тобто це досить гарна цифра.
Що ж стосується кількості одружень цьогоріч у День закоханих, то поки висновки робити зарано, та й ні до чого це, зауважує пані Наталія. Мовляв, головне, щоб одружуватись, людей спонукало кохання.
По Житомирській області інформація у нас попередньо була більше тридцяти бажаючих зареєструвати шлюб станом на ранок. Робота продовжується, прийом продовжується, так як у нас на території Житомирщини визначено три відділи, які будуть сьогодні працювати до двадцятої години. Це, ну, власне, місто Житомир, Звягель і місто Коростень. То вже маємо по результату, будемо мати цифри ближче до двадцятої години.